Добрий день! Сьогодні я поговорю про таку тварину, як горностай. Що ж це за тварина така? Горностай – це вид роду мастела, невелика хутрова тварина родини мустелових. Це маленький ссавець завдовжки 30 см. Під час полювання пересувається надзвичайно швидко. Далі поговоримо про критерії виду. Перший у мене це морфологічний. Як я вже сказав, це невелика тварина, довжина тіла становить від 25 до 30 см, а маса від 150 до 300 грамів. Має хутро, яке влітку набуває коричневого кольору, а взимку білого. Далі у мене йде географічний. Так, поширений у лісостепових районах Західного Сибіру і Північного Казахстану, майже по всій території України, крім Криму і приморських районів Запорізької та Донецької областей. Ареал охоплює лісостепову, лісову та лісотундрову зони Європи. Поширений також у Північній Америці. Горностай успішно інтродукований у Новій Зеландії, де став небажаним видом. Далі у мене фізіологічний. Має свої схованки для харчів, самки дуже рано стають статево зрілими, самка раз на рік після 210 або до 330-денної вагітності народжує від 2 до 10, а іноді до 18 малят. Статевозрілими стає у 3 або 4 місячному віці. Горностай вправний плавець, добре лазить по деревам, непогано орієнтується в підземних лабіринтах, швидко пересувається у снігу. Далі у мене екологічний. Це вже у мене останній буде. Горностай хижак, полює на маленьких, а іноді й більше за себе ссавців, переважно на гризунів. Нищить пташині гнізда. Найбільше потерпають від нього це жайворонки, ластівки, рябчики і навіть тетеруки. Коли бракує звичного корму, горностаї полюють на змій, ящерок, жаб, а в скрутну годину не гребуть і ягодами ялівника. Така всеїдність – одна з характерних рис родини кунцевих, до якої належить горностай. У мене це все. Дякуємо за увагу. На відміну від того, що це дуже така мила тварина, вона є дуже таки опасним хижаком, можна сказати.